Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Рівняння. Основні властивості рівнянь. Ви знайомі з рівняннями ще з початкової школи і впевнена, що вмієте розв'язувати деякі види рівнянь. Ви знаєте правила, як знайти невідомий доданок, як знайти невідомий множник, як знайти невідомий від'ємник або зменшуване, ділене або дільник. Ці всі правила ви вивчили в початковій школі, і ми їх застосовували для розв'язування рівнянь і в п'ятому, і в шостому класі. Сьогодні ми подивимося на рівняння трошечки під іншим кутом зору. Я покажу, допоможу вам прочитати параграф, зверну увагу на основні моменти і е, опрацюємо декілька властивостей рівнянь, які зможемо використовувати у подальшому нашому з вами вивченні математики. І так, рівнянням називають рівність, що містить невідоме, значення якого треба знайти. Це невідоме позначають буквою X, Y, Z або іншою якоюсь буквою. Значення невідомого, за якого рівняння перетворюється на правильну рівність, називають коренем рівняння. Значить, якщо в завданні написано «знайдіть корінь рівняння», ви розумієте, що вам треба знайти число, таке число, яке можна підставити замість букви, виконати дії, і у вас вийде правильна рівність. Це може бути одне число, або декілька, або взагалі рівняння може не мати коренів, нема такого числа, яке перетворить рівність на правильну. Ну, наприклад, нуль помножити на х дорівнює п'ять. Ну, невже ми можемо знайти якесь число, щоб помножити його на нуль і отримати п'ять? Ні, таке рівняння розв'язків немає. Тобто є такі рівняння, які розв'язків не мають. Значить, розв'язати рівняння означає знайти всі його корені, може бути одне або декілька, або встановити, що рівняння коренів немає жодного. Знайомимося з властивістю один. Якщо до обох частин рівності додати або від обох частин рівності відняти одне й те саме число, то рівність не зміниться. Тобто ця властивість дозволяє нам при розв'язуванні рівнянь додати або відняти до обох частин рівняння число однакове, що не є нуль. І при цьому рівність не зміниться, і це ніяк не буде впливати на корені.
Ця властивість дозволяє усамітнити невідоме, тобто залишити його зліва або справа одне, у самотності, усамітнити. Давайте подивимося приклад. Треба розв'язати рівняння х мінус дванадцять дорівнює двадцять. Як ви раніше його розв'язували? Знайти невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник. А якщо подивитися під кутом зору цієї властивості, то ми виконаємо додавання з правої в праву і в ліву частину числа дванадцять. Тоді вліво, зліва мінус дванадцять і дванадцять скоротиться, а справа буде що? тридцять два. Усамітнений х, тобто самотній х, дорівнює двадцять плюс дванадцять – тридцять два. Ось так іще можна подивитися на е, розв'язування цього рівняння. Ви запитаєте, навіщо? Ну, приклад то вам наводять простенький, а інколи вони будуть, ну, прям такі ускладнені. І оця властивість вам допоможе спростити хід розв'язання. Розв'язуючи це рівняння, можна було ще інакше проговорити. Да? Перенесемо мінус дванадцять з лівої частини вправо, змінивши знак. І у нас би було так само х дорівнює двадцять плюс дванадцять. Дивіться, зараз ми розглянули аж три варіанти міркування щодо розв'язування цього рівняння. І знаємо, що доданок можна переносити з однієї частини рівняння в іншу, змінюючи знак при цьому на протилежний. Приклад. п'ять ікс мінус вісімнадцять до два ікс плюс шість. Нам потрібно зібрати з одної сторони подібні доданки з іксом, а з іншої сторони, з правої, доданки без, які не містять ікса, без ікса. Значить, ми мінус вісімнадцять перенесемо вправо з плюсом, а два ікс перенесемо вліво з мінусом. І ось тут стрілочками показано, як ми це зробимо. Так? І тоді у нас зліва збирається п'ять ікс мінус два ікс, а справа шість плюс вісімнадцять. Ну, далі знаходимо невідомий множник, це все дуже просто. Да? п'ять ікс мінус два ікс, три ікс, і двадцять чотири ділимо на три. Властивість два. Якщо обидві частини рівності помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля, то рівність не зміниться. Ця властивість дозволяє нам множити або ділити обидві частини.
на одне й те саме число. Важливо, що воно не нуль. Наприклад, коли у нас в рівнянні з'являються дроби, і багато хто говорить, ой, знову дроби, ну так можна позбавитися дробу. Як? Помножити на таке число, яке скоротить оцей наш знаменник. У нас в, дроб... в рівнянні одна третя, а ми хочемо дріб, ну, щоб не було дробу. Тоді ми обидві частини рівняння множимо на три. І на письмі ми можемо написати словами помножимо обидві частини рівняння на три. А можемо поставити ось так вертикальну рисочку і написати, що ми робимо. Множимо на три. Це коротше. І, в принципі, всім зрозуміло. Тоді, коли ми три помножимо на одну третю, це ж буде одиниця. один ікс, один не пишу. десять помножимо на три. І справа х теж помножимо на три. Після цього перенесемо три ікс справа наліво з мінусом, а тридцять зліва направо з мінусом. І буде х мінус три ікс – це два ікс з мінусом, а справа мінус тридцять. І далі ми пишемо, що ми робимо. Ділимо на мінус два, прописуємо дію ось так після вертикальної рисочки, і після ділення маємо х дорівнює п'ятнадцять. Ось так, такі міркування. І так, сьогодні ми об'єднуємо основні властивості рівнянь таким чином. Корені рівняння не зміняться, якщо до обох частин рівняння додати і обох частин рівняння відняти одне й те саме число. І корені рівняння не зміняться, якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на число одне й те саме, відмінне від нуля. Ну і ще пам'ятаєте, можна переносити доданки справа наліво, зліва направо. Важливо пам'ятати, що ми при перенесенні змінюємо знак на протилежний. Плюс на мінус, мінус на плюс. Ну що ж, потренуймося. Подивіться, на екрані шість рівнянь. Ці рівняння, я би сказала, вкрай прості. І дуже сподіваюся, що якщо ви були уважними і слухали теорію в моєму прочитанні, і приклади ми з вами розглянули, то ви легко справитеся з цими рівняннями. Безумовно, що я закликаю вас спочатку попрацювати самостійно, потім будемо звірятися. Добре? Зупиняйте відео. І так, в першому рівнянні перенесли мінус шістнадцять зліва направо з плюсом. дев'ять ікс дорівнює вісімнадцять. Далі що зробили? Поділили на дев'ять. вісімнадцять поділити на дев'ять – це буде два. Сходиться у нас з вами?
В другому чотири перенесли вправо з мінусом. Зліва залишилось мінус два ігрек, а справа двадцять чотири мінус чотири. Це у нас двадцять. І двадцять поділити на мінус два, y дорівнює мінус десять. Перевіряємо. В третьому справа є мінус два ікс. Ми його понесемо вліво з плюсом. шість ікс плюс два ікс дорівнює тридцять два. шість плюс два – це вісім. вісім ікс дорівнює тридцять два. І невідомий множник дорівнює тридцять два поділити на вісім. Або проговоримо, що ми обидві частини рівняння ділимо на вісім. І так, і так результат буде чотири. В четвертому чотири ігрек справа переносимо вліво з мінусом. Мінус два мінус чотири то мінус шість. Мінус шість ігрек дорівнює двадцять чотири. Y дорівнює двадцять чотири поділити на мінус шість. Мінус чотири. В п'ятому х справа переносимо з мінусом наліво, а мінус вісім переносимо направо з плюсом. Буде три ікс мінус х два ікс дорівнює вісім. Х дорівнює вісім поділити на два. чотири. В шостому чотири ігрек справа перенесли наліво з мінусом, мінус двадцять зліва перенесли направо з плюсом. Мінус чотири ігрек виходить двадцять вісім, дорівнює двадцять вісім. Поділимо на мінус чотири, y дорівнює мінус сім. Звіртесь, будь ласка, з вашими розв'язками, з вашими відповідями, і я радію разом з вами, якщо все сходиться і ви задоволені своєю роботою. Ще трошки потренуємося, ще шість рівнянь. Принцип один і той же. Принцип один і той же. Невідомі, дода-, вірніше, доданки з невідомими зібрати зліва або справа, ну, подібні, звести подібні. Переносимо, змінюємо знак. Зупиніть відео і ще трошечки потренуйтесь. Перевіримо. В сьомому п'ять ікс мінус три ікс, да? Зліва, а справа мінус дванадцять мінус чотири. Попереносили три ікс перенесли вліво, чотири вправо. п'ять мінус три – два ікс, мінус дванадцять мінус чотири – то мінус шістнадцять, числа з однаковими знаками. Якщо у вас є проблеми якісь з попередніми правилами, які раніше вчили, ну повторіть їх. Ну і табличка множення нам теж дуже знадобиться. І мінус шістнадцять ділимо на два, то х буде дорівнювати мінус вісім. Обидві частини поділили на два.
У восьмому мінус y мінус дванадцять ігрек прийшло, двадцять п'ять пішло вправо з мінусом, мінус один, мінус двадцять п'ять. Мінус один мінус дванадцять то мінус тринадцять, мінус тринадцять ігрек, а справа мінус один мінус двадцять п'ять, мінус двадцять шість. Поділимо обидві частини рівняння на мінус тринадцять, і у нас буде y дорівнювати просто два. Мінус двадцять шість поділити на мінус тринадцять. Дев'яте. чотири зет мінус два зет перенесемо наліво. Мінус чотири зет плюс два зет. Мінус два справа і до нього приходить мінус десять. Мінус чотири плюс два то мінус два. Мінус два мінус десять мінус дванадцять. Поділимо обидві частини рівняння на мінус два і буде z дорівнювати шість. Мінус дванадцять поділити на мінус два, просто шість. В десятому так само ікси перенесемо вліво, три ікс з мінусом, х з мінусом, а мінус два перенесемо вправо з плюсом. Тут буде у нас мінус три мінус один мінус чотири ікс, а справа буде шістнадцять. Обидві частини поділили на мінус чотири, буде х дорівнює шістнадцять поділити на мінус чотири. Мінус чотири. В одинадцятому десять ігрек і до нього приходить мінус дванадцять ігрек, а направо до мінус вісім приходить мінус шість. десять мінус дванадцять то мінус два, мінус вісім мінус шість мінус чотирнадцять. Поділимо обидві частини рівняння на мінус два. Буде y дорівнює сім. В дванадцятому один доданок з невідомим, одинадцять зет, залишається, а мінус три йде вправо з плюсом. Мінус три плюс три – нуль, нуль додати мінус один, то буде мінус один. Ну і поділимо обидві частини рівняння на одинадцять, буде мінус z дорівнює мінус одна одинадцята. Перевіряйте, подумайте, проаналізуйте, якщо у вас все правильно і ви молодець, я радію разом з вами. Якщо у вас виникли якісь помилки або недорозуміння, це взагалі ніяка не проблема. Важливо, що ви це усвідомлюєте, аналізуєте, проаналізуєте свої помилки, подумайте, чому вони виникли, як їх усунути, і наступного разу вже буде все краще. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Ось вам тут скільки вісім рівнянь, да, для тренувань. Повторіть теорію, які властивості при цьому використовували, правила всі додавання, віднімання чисел різних, множення, ділення, табличку множення, будь ласочка. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!